Друзі, вітаємо вас на каналі Easy Auto. І сьогодні вашій увазі представляємо такого крутезного талісмана. Цей талісманчик щойно приїхав з Нідерландів. Він був відфотканий для авторії. І це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, для того, щоб кожен міг собі роздивитися його більш детальніше. Посилання на оголошення авторії буде в описі під відео. Ну і зараз коротенько будемо щось розповідати по цьому талісманчику. Він є 2017 року з двигуном 1,5 дизель на 81 кВт і має пробіг 195 тисяч кілометрів. І є у нас механічна коробка передач. Відносно зараз наших контактів і взагалі цінника. Вартість його 14 950. Тут кожен може собі зробити стоп-кадр і роздивитись детальніше. Що ми маємо ззовні? Перш за все, маємо LED Provision оптику крутезну, світить вона класно. Далі маємо парктроніки 360 з працюючою функцією з автопарковки. Ось воно все є. Далі такі маємо диски крутезні з хорошою резиною. У нас, здається, спереді Goodyear зима, а ззаді я дивився, стоїть Bridgestone. Стан резини дуже хороший. Далі безключовий доступ. Все присутнє. Дивимося, відкривається. Потім датчики мертвих зон. Відкрились, бачимо. 4Control. Дуже приємна функція в плані керування автомобіля. Підрулюють задні колеса. Спереді ми маємо комплект датчиків топовий. Тобто тут датчик світла, сенсор дождю йде, контроль по рухам смугу, також читання дорожніх знаків. Весь комплект, все є. Ну і ззаді так само парктроніки, фаркоп, камера заднього виду. Це відносно того, що ми можемо побачити по цій машині ззовні. Стан автомобіля дуже гарний, царапин ніяких по кузову не маємо. Є косметичний підкрас двох елементів чи перелакування, як хто це називає. Відео з товщиноміром ми надамо на вимогу. Він був зроблений ще у Нідерландах на офіційному сервісі. По зауваженнях на бампері є ось така царапушка і вм'ятинка знизу на ляді. Більше зауважень по машині немає. Ну і зайдемо всерединку. Що ми маємо?
Ось такий салон комбінований з коричневою стрічкою. Дуже гарно виглядає. Тут нічого не шилося. Є мінімальна тріщинка, при потребі ми її можемо перешити. Дивимось. Так само присутня Bose акустика. Також в автомобілі є контурна підсвіточка. Зараз по салончику зробимо коротеньке відео. Так, задній ряд сидінь з таким зручним підлокітником. Упс. Сидіння в талісмана дуже гарно ложиться. Зараз ззаду ми покажемо. Дверна карта, шторки, приємна, приємна дуже штучка. Кришка у нас багажника з електроприводом. Кнопочка, все є. Шторочка. Далі маємо подвійне дно багажнику. І там під низом у нас, зараз ми достанемо, покажемо, є ще сабвуфер з комплектом, ремкомплектом. Так, ложимо на місце. Сидіння в ньому так хлопс і полягали. Одним нажаттям кнопочки. Закриваємо. Ставимо їх назад. Все, бачите, робиться досить зручно одною рукою. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Переходимо на пасажирське місце. Тут теж все гарно. Ось так виглядає у нас панелька. Дуже приємна така вставочка гарного коричневого кольору. Велика мультимедія. Маємо повний сервісний пакет, що коли обслуговувалось. До речі, комплект ГРМ з помпою тут мінявся. Точніше скажу пізніше, на якому кілометражі це було зроблено. Бачите, відійшов на 2 метри, вона сама закривається. Ручку вставив, відкривається. Останній сервіс, до речі, бачимо, був у нас на 181, ні, 182 тисячі у 9 місяці 22 року. Ось нас машинка зустріла. Пробіг точний 195 тисяч 970 кілометрів. Ну і заведемо.
Машинка завелась. І дивимося, що ми маємо по функціоналу в салоні. Можливо, щось забудусь, але основні такі приємні речі покажу. Ось ця підсвіточка теж дуже, дуже приємна. В темну пору доби вона освічує все тут, всю цю торпеду. По менюшці дивимося, що ми маємо. Ми маємо навігацію з картами Європи та України. Дивимось. Не туди зайшов. Навігація. Мапа. Ось вона зразу показує нашу вулицю, де ми знаходимося. Далі. Відносно автомобіля ми маємо такий комплект. Починаємо. Масаж сидіння водія. В далеких подорожах класна, приємна штука. От вже мене воно масажує. Можна вибирати різні режими, інтенсивність, швидкість, все є для вибору. Далі, допомога водію. Ми маємо сигнал про вихід із смуги. Далі маємо сигнал про сліпі зони, можна включати, відключати. І автоматичні дальні ближні. Теж в далеких відстанях приємна річ. Далі, допомога при паркуванні. Система паркування вільні руки, тобто машина паркується автоматично. Також вона активується цією кнопкою. Ви тільки вибираєте передню, задню передачу. Камера заднього виду теж є. І різні налаштування можуть бути. Далі, з таких приємних речей. Вибір режиму руху. Є спортивний, комфортний, екорежим саме економний, нейтральний і персональний, кожен собі може налаштовувати. Далі, екорежими. Машина може вимірювати, наскільки ви економно їдете, і давати вам рекомендації до економності їзди, до викиду. До речі, приїхала вона от за останніх 8, більше як 8,5 тисяч кілометрів. Середній розхід в автомобіля 4,6 літрів. Шикарний великий автомобіль і з таким просто мінімальним розходом. Дуже економна машинка. Далі дивимося, що у нас ще є. Тиск у шинах. Ну, це треба в русі провіряти його. Воно все буде показувати на кожне колесо, стоять датчики. Потім якість повітря.
Ось такі маємо функції. Цикл усунення запахів. Приємна річ. Теж ніколи не будуть вас тривожити неприємні запахи. Ну і по самій торпеді так само доступ до режимів вибору режимів рухів є ось цією кнопочкою. Хлоп, зразу на дисплеї воно все висвітилось. Вибираєте. Так, тут у нас звичайні підстаканники ховаються. Потім маємо підлокітник. Зараз. Тут у нас прикурювач, розетка на 12 вольт. Дуже прикольно сховали молоточок в підлокітнику, щоб його ніде в дверях не цепляти. Ну і така зйомна кришка. І ось така машинка у нас. Кого вона зацікавить, телефонуйте, будемо більш детальніше по ній розповідати. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки, до зустрічі!